Його цінують, підкорюють із ним вершини, беруть у подорожі та пов'язують з ним найважливіші події життя. Історія нашого національного прапора в ексклюзивному матеріалі команди С чотири. Глянцевий або матовий, із тризубом або без, від маленького настільного до кількаметрового величезного жовто-блакитного стяга державного прапора України. На чернівецькому підприємстві шумлять швейні машинки. Так створюють його, головного героя нашого матеріалу – прапор України. Тут розповідають, минулого року певний час навіть мали дефіцит жовтої та блакитної тканини. Найдовший рекордний прапор України на межі Хмельниччини та Тернопільщини встановили у дві тисячі двадцять першому році. Утім, у Чернівцях є свій, не менш цінний та великий – двадцять п'ять метрів жовто-блакитного полотна. Довжина символічна, саме стільки, скільки областей має наша країна. Ідея створити цей прапор виникла у дві тисячі чотирнадцятому році у педколективі ліцею номер п'ять Оріяна. Пошили стяг силами батьків буквально за три години. Розвернути двадцятип'ятиметровий прапор непросто, але Галина Абрам'юк робить це швидко і майстерно, майже із закритими очима.
Прав лівою рукою синю берете і розгортаєте до себе, тягнете горизонтально, не вертикально. Так, тягніть, тягніть, тягніть.
Каже, це досвід і додає, прапор неодноразово розгортали у стінах школи, носили вулицями міста на всі державні свята та навіть розгортали у Києві на марші незламності. З повномасштабним вторгненням масові заходи відклали, але традиції просто так не вмирають, переконана Галина Абрам'юк. І додає, найважливіше – нести цей скарб, завжди знаходяться вільні руки. Кожне слово про стяг директорка школи говорить, переповнена гордістю та вірою у перемогу.
Коли йдеш містом від Соборної площі до Центральної площі, і ти несеш цей прапор, і гордість просто, ну, аж, як кажуть, розпирає тебе. Розпирає, що поруч з тобою йдуть люди, які несуть цей прапор як святиню, пишаються тим, долучаються. Ну, це величезний такий стимул для того, щоб бути впевнений, і кожному з нас бути впевненим в тому, що ми переможемо, а ми переможемо.
Не стримується Галина Йосипівна лише коли згадує сина, який нині боронить нашу країну від найлютішого ворога.
Витираючи сльози, закликає кожного конвертувати свій біль у допомогу армії.
Пане президент, пане головнокомандуючий, місто Балаклія Харківської області взято під контроль. Наказ виконано.
Жовто-блакитний стяг вперше підняли у червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова. Згодом історія змінювалася, і лише у дві тисячі четвертому році указом президента в країні двадцять третього серпня запроваджено святкування Дня державного прапора. Щоправда, згідно з публікаціями ЗМІ, вперше національний стяг занесли до будівлі Верховної Ради України ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, одразу після провалу путчу у Радянському Союзі. Тепер про український прапор знають у всьому світі, про його символізм по-своєму розповідають діти.
Це йде як символ України, і він має бути для кожного українця він має бути красивий, любимий прапор і один з і найкращий в світі.
Він е, жовто-синій. Жовте – це означає поле, а синій – це небо.
Ти коли бачиш український прапор, от які в тебе відчуття є?
Ну, ніби я на полі лежу <laughs> і дивлюся в небо.
Український прапор виглядає синього і жовтого кольору. Синій означає, що це небо, а жовтий означає, що це пшеничне поле. Бачила е, біля Тараса Григоровича Шевченка пам'ятника в Чернівцях.
З початком повномасштабного вторгнення увага до українського стяга зросла ще більше. Виробники підприємств, які відшивають прапори, додають. Усе частіше національний жовто-блакитний символ замовляють військові. Для них це оберіг, а ще важливий символ, який першим з'являється на деокупованих територіях.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Олена Крячко, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.